Захворів мільйонер. Усі родичі зібралися біля його ліжка. Скажіть лікарю, надія є? Абсолютно ніякої. У нього звичайна застуда.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Розмовляють троє жіночок на роботі. Слухайте, дівчата, вчора спати лягли з чоловіком, а я ніби ненароком поклала руку йому на хазяйство, а воно холодне. Та ну, треба в свого теж помацати. На наступний день. Знаєте, і справді, лягли спати, я начебто ненароком руку поклала, і справді холодне. На третій день приходять на роботу, а там третя сидить, око запливло, синець на пів обличчя. А, що трапилось? Та йдіть ви, вчора спати з чоловіком лягли, я йому руку на хазяйство кладу і кажу. Дивно, у всіх чоловіків хазяйство холодне, а в тебе гаряче. Галю, а скільки у тебе було хлопів? 3. Ой, чекай, ще один смішний випадок пригадав. Ха-ха, 9. У магазині іграшок покупець цікавиться ляльками Барбі для донечки. Продавець. Це Барбі в басейні, $18.99. А це ось Барбі в коледжі, $18.99. А ось це от розлучена Барбі, $199.99. Ого, а з якого дива така скажена ціна? Ну, в комплект розлучена Барбі входить будиночок Кена, машина Кена і вертоліт Кена. Бабуся в маршрутці. Синку, біля базару зупиниш. Базару нема, бабусю. А, як нема? Сьогодні ж мав бути.